Як ми вже розповідали у попередніх випусках, Рогатинський район співпрацює з програмою розвитку ООН. Ще до кінця цього року за донорські кошти міжнародного проекту буде вирішено низку соціальних проблем в Рогатині, Жовчеві, Васючині, Вишневі та Чесниках. Весь минулий тиждень представники проекту та відповідальні за його впровадження в районі працювали в громадах. З цього понеділка проект «ТАСІС» – місцевий розвиток, орієнтований на громаду, який фінансується Єврокомісією та співфінансується і впроваджується програмою розвитку ООН, перейшов з теоретичної стадії у практичну. Весь тиждень представники проекту проводили зустрічі у громадах, аби визначити головну соціальну проблему села та пересвідчитись у тому, що люди готові вкласти свої кошти і фізичну працю для благоустрою їх населеного пункту.
Протягом тижня ми побували разом із представниками проекту у таких населених пунктах. Це місто Рогатин, село Чесники, село Вишнів, село Жовчів і буквально у п'ятницю ще запланована зустріч з громадою у селі Васючині. Хочу сказати, що відбулася презентація проекту на рівні кожної громади, і ми задоволені в тому плані, що люди з розумінням віднеслися до тих питань, які вони перш за все винесли громадою. Хоч було інколи і нелегко дійти до згоди, до саме, яка проблема найгостріша і що вони будуть вирішувати в першу чергу, але разом з тим ми вдячні громадам, що вони прибули. Особливо в Чесниківській громаді, буквально повний зал в таку жнивну пору, і ми знаємо ці негоди, які з погодою у нас є, люди прийшли, люди дуже відгукнулися, вони зорганізувалися, вони зразу зробили вибори свого активу громади, яка буде далі впроваджувати цей проект. Аналогічно підійшли до розвитку даної проблеми і територіальна громада Вишнів, які зосередилися на проблемі ФАПу, тому що це буде реконструкція ФАПу, а в Чесниках це по програмі енергозбереження заміна вікон у школі першого-другого ступеня. Теж гостро було питання, дискусії, ви мали, між іншим, можливість, пані Іра, побачити це в Жовчові громада, коли всі питання гострі, всі питання проблематичні, бо дійсно є їх дуже багато до вирішення, але, на жаль, кошти проект таки не передбачає, і все-таки громада зійшлася на ремонті дитячого садочку, де вже десь частково розпочалися роботи. Що вибере Васючин, нам важко сказати, тому що це слово за громадою. Менш активною, треба відзначити, була громада міста Рогатина, але об'єкт, який буде вирішуватися в рамках проекту, це дитячий садочок номер 2.
Ну і треба ще сказати, яку підтримку надає цьому проектові районний бюджет.
Перш за все, що по умовах проекту передбачено співфінансування. Це обов'язкові умови і вимоги проекту. Якщо проонівський проект, вони дають 50 тисяч на кожну громаду, 5 тисяч – це обов'язковий внесок громади, 45 тисяч – це є внесок, власне, ради. І в даному випадку районна рада працює над тим спільно із фінансовим відділенням райдержадміністрації. Проведена зустріч перших голів Михайла Богдановича Попеля і Івана Карловича Русіцького з усіма сільськими головами.
І я думаю, що 4 вересня на сесії районної ради питання буде позитивно вирішено по виділенню 45 тисяч гривень на кожну сільську раду, які війшли в проект для співфінансування.
На презентацію проекту та обговорення плану дій Жовчівська громада прийшла організовано і багаточисельно. Як і в кожному селі, проблем у Жовчеві вистачає. Місцева школа потребує заміни вікон та даху. Те ж саме стосується і будинку культури. Потребує реконструкції водонапірна башта, необхідний ремонт доріг, є потреба у фельдшерсько-акушерському пункті. Втім, громада підтримала пропозицію сільської голови Теодозії Петришин та була одностайна у тому, що в першу чергу треба відремонтувати дитячий садок. Зараз Жовчівський дитячий садок «Сонечко» відвідують 33 дітей. З дня його відкриття, тобто з 71-го року, дошкільний заклад не ремонтувався. Цьогоріч за кошти районного бюджету у садочку поміняли дах. Тож громада вирішила продовжити вже розпочаті роботи і за кошти проекту поміняти у приміщенні садка вікна та двері. Приблизна вартість цього проекту, як і чотирьох інших в Рогатині, Вишневі, Чесниках та Васючині – 100 тисяч гривень, 50 тисяч донорські кошти, 45 тисяч допомога районного бюджету і 5 тисяч гривень повинна зібрати громада. З настрою присутніх у залі жовчівських людей ми зрозуміли – гроші на садочок вони знайдуть. На зборах громада обрала ініціативну групу, її голову, секретаря та бухгалтера. Саме вона відтепер безпосередньо займатиметься проектом.